Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимось одне наше цікаве відео. І назва його – це «Радянські методи управління в Україні». І чому вони радянські, ви зрозумієте. Бо якщо розглядати питання заробітних плат, то в Україні завжди зростають заробітні плати чиновників. Метод управління ще з радянщини був такий, щоб населенню не платити кошти, або платити в якихось маленьких частинах, для того, щоб населення аплодувало і казало, яка ж влада добра, щось нам надала, якось нас, якось нас підтримала. Але при цьому чиновники, як тоді, так і зараз, отримують найвищі заробітні плати. А населення довольствується тим, що держава їй надає у вигляді доплат, у вигляді індексацій, у вигляді, як зараз, підтримка вчителю тисячу гривень, у вигляді програми «Зимова підтримка для вчителя», доплати до заробітної плати. І багато, можливо, інших таких речей, які держава видумує для того, щоб щось показати, свою якусь діяльність. А при цьому населення відчуває, що тих коштів недостатньо. Але при цьому чиновник завжди на гарному балансі у влади. Так було завжди і так не змінює, і так не змінюється нічого. Ось чому оці радянські методи управління залишились. А чому вони залишились? Тому що в головах старе, стара модель керування. Вона як була, так і залишилась. І при цьому ще, якщо казати про сьогоднішній час, ще надали податкове навантаження, збільшили військовий збір. І це відобразилось, звісно, на заробітну плату населення. Ось методи управління, які вони були, такими вони і залишились. І зараз ми з вами пройдемо про середню заробітну плату чиновників, щоб ви оці цифри почули. І порівняємо з тими заробітними платами, які отримує населення. І де та золота середина, яка могла б вирішити питання заробітних плат, але чомусь її немає. Бо цими питаннями ніхто не займається. Якщо ви платите чиновникам, платіть і населенню. А населенню ви не сплачуєте. Розповідаєте про якісь негаразди, а при цьому чиновникам надаєте такі заробітні плати, надхмарні, І щось очікуєте, що вас, вас хтось візьме до ЄвроСоюзу. Так ось, середня заробітна плата чиновників зросла до вісімдесят тисяч гривень. До вісімдесяти тисяч гривень. Якщо взяти грудень двадцять четвертого року, то середня заробітна плата в центральних державних органах влади України склала сімдесят дев'ять і вісім тисяч гривень. В порівнянні з січнем двадцять четвертого року, тоді зарплата була тридцять вісім і шість тисяч гривень. Тобто заробітна плата за рік, за двадцять четвертий рік, збільшилась більше, ніж удвічі. У чиновника. А у населення вона збільшилась удвічі, утричі. Чи взагалі вона не збільшувалась? Про це свідчать дані Мінфіну. Тобто чиновник завжди в плюсі, населення завжди в мінусі. І ось рейтинг за зарплату. Які ж вони є? Перше місце – це Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. І там в середньому працівники отримують сто тридцять чотири цілих п'ять десятих тисячі гривень. Всього триста вісімдесят осіб. Це перше місце. Друге місце. Міністерство закордонних справ сто двадцять п'ять тисяч гривень. Середня заробітна плата. Там працює сто сорок осіб. Третє місце – це Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Ось така назва. І там сто двадцять дві цілих три десятих тисяч гривень. Середня заробітна плата. Працює там тридцять п'ять осіб. Також високі зарплати в антимонопольному комітеті. сто вісімнадцять цілих дві десятих тисячі гривень. Там працює двісті шістдесят вісім осіб. Ось лідери по заробітній платі. Як вам цифри? А що з працівниками? Звичайними працівниками? Які там заробітні плати? От якщо порівняти. Окреме питання – це зарплати керівництва за грудень двадцять четвертого року. Державна служба експортного контролю України триста сімдесят цілих п'ять десятих тисяч гривень. Середня заробітна плата. Національна комісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг триста шістдесят шість цілих вісім десятих тисячі гривень. Національне, Національне агентство із запобігання корупції триста п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих тисяч гривень. Державне агентство України з мистецтв та мистецької освіти триста сорок п'ять цілих чотири десятих тисячі гривень.
Державна служба якості освіти України триста сімнадцять цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Ось, шановні глядачі, що стосується заробітних плат, як працівників, чиновників, відповідно, так і керівництва, також чиновників. Питання, а до якого ЄвроСоюзу хоче потрапити Україна з таким підходом? Коли у населення не вистачає на їжу, на самі елементарні речі, а в той час у чиновників заробітні плати за рік збільшились більш ніж удвічі. Про які європейські стандарти тут можна казати? В Європі там підхід інший по заробітній платі. В Україні залишились оці радянські методи управління, що підсипають населення, як ми сказали на початку відео, у вигляді всяких подачок, щоб населення аплодувало і казало, яка ж влада у нас гарна, щось доплачує, щось робить. Але при цьому влада розповідає, що недостатньо тих коштів, робимо все можливе для того, щоб підтримати населення. А в той час чиновникам вдвічі заробітні плати підвищуються. Оце в головах, оцей вірус, який не дає розвитку державі. Ось в чому проблема. Треба змінювати підхід. Не розповідати просто про європейську інтеграцію, про вступ до Є С. Це не працює, треба на ділі це робити. Якщо є можливості для підвищення заробітних плат чиновникам, чому ж тоді немає можливості для того, щоб підвищувати соціальні стандарти, заробітні плати звичайних працівників? Чому цього немає? Чому така прірва? А тому, що таке бачення, таке мислення ще з радянщини. І при цьому розповідають про світле майбутнє, про європейський шлях, про розвиток, про реформи, про покращення. Шановні, питання заробітних плат – це проблема в Україні, яка була, яка залишається і, на превеликий жаль, яку ніхто не збирається вирішувати. Ось чому ось така ситуація в Україні. Ось чому Україна найбідніша країна в Європі. Ось, шановні глядачі, що мається на увазі під радянським методом управління, якщо порівнювати. Як було, так і залишилося. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про це питання, про цю проблему в Україні. Всім вам дякую і до нових зустрічей.